Всім привіт! З вами на каналі ви на каналі Український канал. З вами Артем Українець. Сьогодні будемо грати в 99 ночей в лісу. Так, давайте зберемо тут дещо. У нас скільки вже 36 кристаликів. Давайте заробимо ще хоча б 40 і все. Так, будемо виживати. Так, даємо, ну, 2-3 игрока. Хто хоче з нами. Так, приєднались сюди. І тепер зараз будемо грати. Так, ну я, друзі, вам так скажу. Нормально. Так. Це сюди і пішли добувати. Сьогодні ми хочемо прожити більше, мабуть, 99 ночей. Більше, ніж 99. Може там, не знаю, 100 або. Ну, коротше, давайте подивимось. Сьогодні в роликі, коротше, буде. Коротше, в роликі буде сьогодні про 99 ночей. Вижили ми більше, мабуть, так. Тому підписуйтесь, не забувайте підписуватись, ставити лайки. Це для мене дуже важливо. Якщо ж ти не поставив, постав. І ще хто кушає, той зараз кушає. Всім приятного апетиту, друзі мої. І я хочу вам подякувати за 29 підписників. Дуже вам дякую, звісно. Так, ну ми зараз добуваємо, вже добили дерево, пішли сюди закинемо одне, а сюди будемо так, зробимо карту. Так. Так що, я ж кажу, о, дякую. Зараз. Все. Коп'ю кинув, буду вбивати. Так, вже добила одна людина, игрок один, добула, як сказати, коп'є. Так.
Ну, це зараз, як сказати, саме перший день. Саженець. Так. Ще я граю в Майнкрафт. Тому хто хоче, друзі. А ще я граю в Майнкрафт, тому хто хоче, друзі, зіграти зі мною в Майнкрафт, або просто щоб я зіграв в Майнкрафт. Ну, ви можете побачити там в ролиці, в ой, відео в моєму каналі, це там про Майнкрафт викладено. Викладено один ролик. Тому хто подивіться, і хто хоче, щоб я другу серію, можна сказати, зняв. Пишіть, давайте хай на цьому відео набереться 5 або більше лайків. Скільки зможемо. Настільки і хвилин ми запишемо, мабуть, так? Так, вже ніч. Ой. Ну нічого страшного. Так, що тут можна зробити? О, нормально. Так, все. Улучшили ми верстак. Олень там, он там олень. Олень, я тут. <coughs> Так. Добуваємо. Збираємо. Ще таке оновлення було жаби. Але добре, що їх прибрали, тому що, ну, невозможно було грати з ними. Ти граєш, а вони вбивають. Їх можна було. Вони, коротше, за один, за два рази вбивали. Я так скажу вам. Так, давайте добуваємо, добуваємо дерева, щоб зробити ліжко. Карту я вже зробив. А де став? А чого один стоїть? А, все. Ми вдвоєм граємо. А якщо ще цей чувак вийде, тоді виходить так, що я граю один. Ну, якщо він це вийде ще. Ні, не вийшов. Слава Богу. Так, що там? Ага. Потрібно лапку. Давай йди сюди. Ні.
Що ти ричиш на мене? М'ясо нехай валяється поки що. Нам потрібна лапка кролика. Ох ти козел. Швидка, прудка. Хе-хе, вибачте, що я така звісно ж. Так, що ти тут? Так, тут мусорці. Є. Так, о, ІРДХ Max построїв холодильник. Це дуже супер. Так, ми вже добули один метал, але нам потрібно ще багато металу. Скільки у нас металу? Один. І 11 дерев. Зрозуміло. Дуже прикро, тому що нам потрібно ой. Коротше, ніжика. О, фонарик. Так, так, все, зібрали фонарик. Ідемо вбивати. Коп'є! На! Ну чому? От чому нічого не попадається? Так, тут могилка, можна сказати. Могилка. Але не хватає наш 29 підписників, не хватає ще одного підписника для 30 підписників. І мені кажеться, я хочу, коротше, уйти з каналу. Мені хочеться чомусь, не знаю, тому що я міняю, можна сказати, назву каналу. Бумер став український канал, не знаю, чому мені хочеться уйти. Та й тому що не цікаво, мабуть, вам. Ніхто не дивиться. Або дивиться так, лайк нема, нічого нема. Так. Тому я ж кажу, давайте хай хоч під цим, якщо під цим відео набереться більше 5 або більше 5 лайків, <clears throat> я тоді ну тоді я буду радий, по-перше, і викложу про це, як сказати. Так, іди в баню. Про Майнкрафт. Або сьогодні, або завтра. Сьогодні я не знаю, дійсно набереться тисяч чи ні количество. Скільки лайків. Тому да, подивимось, коротше. Ну, я чекаю, я ж буду чекати і знати, дивитись. Бо я завжди дивлюсь, захожу на канал свій. Дивлюсь, о, 28 підписників, о, 29 підписників і так далі.
Тому я ж кажу, дякую за те, що ви підписуєтесь, але це дуже, можна сказати, ще мало. Так, коротше, пішли ми сюди. Да, я розумію, що в мене не чути, не мікрофон не такий, тому що в мене немає. Ну це комп'ютер такий, можна сказати, ноутбук. Я ж не можу так все. Мені ж теж потрібно. Якось. Ну, буде більше підписників, тоді зможу потім покращити свій мікрофон. Якось. Ну, зараз я просто обновлюсь. Ну, в этом. Зараз нормально все. Мабуть, чують мене. Я хотів спочатку провірити звук, а потім забув трішки. Ну, трішечки забув. Нічого страшного. Тому я кажу, що підписуйтесь, так, я добре розумію, що в мене неякісний мікрофон, що мене ледве-ледве чути, що потрібно аж на колонки врубати. Не так, що на всю звук в комп'ютері, а й навіть на колонки. <clears throat> Тому буду старатись. Що ж, зробимо. Так, зробили ми ферму. Нам ще потрібно хавчик. Раз їжа. Два їжа. Не три, третя. Іди до мене. Три їжа. Ну, коротше, так нехай. О, це дуже супер. Зараз я краще кровать зробимо. Кроватку. Ну, ліжко. Зато про Майнкрафт дякую, що залетіло на багато переглядів. Дуже вам дякую за те, що ви дивитесь. Я думав, вона не залетить, а вона залетіла аж. Наскільки там я на 17, мабуть, переглядів, або менше, або трішки більше. Не знаю, коротше. Ось. Так, робимо, робимо, робимо. <clears throat> Розумію, трошки скучно, але ж, ну, коротше, нам потрібно вижити, прожити, щоб це все зробити. Може, якась буде цікава тут подія. Так, ідемо додому. Так, все. Ага. Йдемо сюди. Ніч приближається. Так, на якийсь там день, мабуть, буде, як сказати, нас атакувати ці. Я не пам'ятаю, коротше. Ну, ви, мабуть, знаєте. Так, все. А я що? А, ні, я не сам граю. А де мій друг? Ось олень. А ну давай стій. Дружбанчик. А що? А ну пішов геть. Давай, киш, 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 киш. Та тут ти диви, на друга мого напав. Я зараз нападу. Чого ти плачеш? Там десь плаче. А де вона плаче? Небо горить. Горить небо. А, це ж оновлення вийшло. Старти, зорепади. Це нам туди аж іти. У-у-у. Очманіть. Я знаю. Очманіти. Капець. Да, оце оновлення вийшло супер. Зорепади. Як їх називають? Очманіти. І вони ще падають, падають. А ну цікаво. Все. Фух, метеорити. Ось метеорит впав. Ось. На м'ясо. Ігнор поки що. Морсель. І ось що оновлення.
Так. Нам потрібно якось вбити їх. Метеорит вон де впав. Це метеорити є. Метеорити падали, аж мені. <laughs> Так, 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 так. Ай-яй-яй-яй-яй. Ні, ну зато оновлення якраз дуже гарне. Я вам так скажу. Мені подобається. Я, звісно, знав, що буде оновлення, але не настільки, я знаю, там є так, як сказати. Мало, мало, мало жизни. Мало хп. Що ти спасу? Не плач. Так, швидко додому, мені потрібно поїсти. <laughs> Так. Все. <coughs> Так, все. Це тепер сюди. Ні, я ще не один граю, це дуже добре. А то якщо я один, то дуже погано буде. Тому що я сам не справлюсь, я так скажу. <coughs> Так. Пішли добувати дерево. А потім спасемо малюка. Ні, ну зато круто. Я сьогодні буду випадково. Зрозумів. Так, спочатку потрібно швидко підкинути нам піч. Нічого, звісно, тобі так скажу. Іди в баню, я не буду дивитися. Беремо коп'є. А звідки вони йдуть, цікаво? Цікаво. Що ти дивишся, олень тупий?
Так, ой. Так, друзі, трішечки. Так, друзі, трішечки не те було. Баг який случився в мене. Але нічого страшного. <laughs> Так. Ай-яй, звичайно. Ай! Та що? Щоб його, не знаю, в одне місце клюнуло. Так, все. Знову що ти попався на капкан. Так, так, так. Так, це. Це у нас зараз дощ. Ось мені ну і якщо не буде доща, ой, буде дощ дуже багато, тоді ми не зможемо нічого. А, нам оце потрібно, тут треба 2 5 хоч якісь або дві цих. А наскільки? Ще не жодного. Ні одного. Торговець прийшов, я знаю. Іди гуляй, торговець. У мене поки немає нічого, ні кожури, ні гівнюка, нічого. <laughs> Вовк, а йди до мене. Кожи нема мене. Нема. Нема. Та мені потрібна кожа вовка. Я чуть не вмер. Фу. Трындець, я, друзі, вам так скажу. Так, каністра. Він мені дає лапку, хоча мені потрібна кожа вовка. Як це ви думаєте? О, це вообще от, зовсім отлично. Так, чоловіче. Ви де? Я вам тут дещо приготував. Надо ще одне. Да ні, туди не буду йти. Не знаю, чи де впало ще. Ні, просто що можна дещо в штани наваляти. Так. Йдемо, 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 йдемо.
Не зважайте, це мені, що мені повідомлення приходить. Так, вже, вже, вже ніч. Ніч, ніч на. Щоб тебе. Ну, планету. Це вже новий. Он там. Він недалеко. Чи там, чи там десь. Так, Макс построїв циферблат. Так. Що він тут строїть? Угу. Що я градку? Супер. Фух, капець, коротше. А ще, друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал. В мене там виходить новини про канал цей, що в Ютубі. Я там спілкуюся, буває там лише три підписника. Це, ну, коротше, три ютубера теж підписались на мене, рішили підписатись, але я їх знаю. Один ютубер, то що. Ну, коротше, не буду вам розповідати. Коротше, ні, взагалі це підписники. Три підписника. І, як сказати, я потім вам розкажу, хто що. Бо менше знаєш, крепче спиш. Вовка! Вовка, Вовка, пішов ти в жопу. Пішов ти в жопу. Є, ключик. Юху! Пішли, дитинка, дитинка моя, дитинка. Іди ко мне. Що? А що тут було? Ммм. Мабуть, не чула. Знов хороший мішок. Мені потрібно, ну, багато чого. Але не це. Да, кстати, до речі. Прикиньте, тепер сундук внутрі там, де малыша потрібно списати, а не там, де, як завжди, біля дверей. Я просто в шоці.